Qui sont, euh, par la roue.
Доброго ранку. Так, зараз переходжу в інстаграмі на прямий ефір.
Pour moi, c'est la, la pour moi, c'était qui était
Одну хвилинку.
qui appuyait sur le celui du, du chauffage. Ouais, non, mais vous allez pouvoir.
Так. Зараз, друзі, одну хвилиночку, перепрошую. Зараз почнемо е, нашу трансляцію
Bah oui, parce que euh, c'est pas le
з хатха-йоги.
Ouais.
А, ось. Так.
Il a, il a été peint. C'est carrément sur le chauffage.
Все, вітаю всіх. Е, Перейдемо до килимочків, будемо практикувати хатха-йогу. Звуть мене Катя Омельченко, я інструктор з йоги. Ми займаємося хатха-йогою для нашої емоційної зібраності, для нашої тілесної сили, для того, щоб залишатися у гарному настрої, щоб краще відчувати своє тіло. І нагадую, що за бажанням віддячити за заняття, хоча вони є безкоштовними, всі подяки я потім передаю на наших захисників, безперечно. От, ну що ж, почнемо. Сідаємо по-турецьки або по-японськи, як вам зручніше. Е, можна сідати е, по-, по-, по-японськи, це коли ми піджимаємо під себе ножки і сідаємо сідницями на п'ятки. І починаємо потроху занурюватися у своє тіло, довідчувати м'язи сідниць, витягуємо м'язи з-під килимочка, витягуємо себе і потрошечку вмощуючись, сідаємо, сідаємо рівненько. Підтягуємо м'язи пресу, скорочуємо м'язи пресу, виштовхуємо лобок трошечки вперед, забираючи прогин з попереку. Ми зараз вибудовуємо рівну спину. Далі ребра опускаємо вниз, розкриваємо плечі, опускаємо лопатки вниз, відкриваємося грудною клітиною трошечки вперед, але перевіряємо, якщо у нас грудна клітина надто виходить вперед, ми трошечки знову опускаємо ребра і відводимо спину назад. Угу. Перевіряємо, щоб у нас підборіддя було паралельно підлозі, не запрокидуємо голову, не закочуємо себе. І трошечки потилицею також потягнулися назад і маківкою витягаємося вгору. Угу. Глибокий вдох, видох. І ще раз вдох,
Euh, là, on va laisser ça ouvert ou
видох. І ще раз вдох, Видох. Звертаємо увагу, що ми поступово з кожним вдохом намагаємося вдохнути сильніше та видохнути, видохнути максимально. При цьому не робимо затримок. Ще раз вдох. Видох. Згадуємо про рівну спину. Згадуємо, дорозслабляємо м'язи стегон, відпускаємо ноги, шию не запрокидуємо, маківкою починаємо потрошку від нижніх хребців витягатися все вище, вище вгору, а хребцями навпаки уходимо в землю. Угу. Куприком.
Il a bien la porte à ouvrir.
Вдох, видох.
Mais même pour ouvrir, vous avez vu, je l'ai ouvert, euh, je l'ai ouvert en.
У мене якісь роз... розмовні сусіди сьогодні.
Donc, euh,
Видох. І ще раз вдох. Видох. І поступово, коли ми таким чином концентруємо свою увагу на своєму диханні, ми починаємо також збирати свою увагу у тіло. Закриваємо очі, маківкою витягаємося вгору, перевіряємо рівну спину, продовжуємо глибоко дихати і е, згадуємо зараз кожну клітинку свого тіла. Продовжуємо дихати, згадуємо та рефлексуємо відчуття у пальцях ніг, у стопах, ахілах, колінах, ой, п'ятках, ахілах, гомілці, берцевій кістці, колінній чашці, внутрішній частині стегон, дорозслабляємо м'язи, якщо там вони напружені. Внутрішня частина, зовнішня частина стегон, сідниці, статеві органи. Прямо от свідомістю занурюємося в цю частинку тіла і пробуємо їх дорозслабити, чи хоча б помітити, що, в якому стані ця, ця частина тіла. Поперек, прес, бока тіла, бочки наші, угу. Талія, лопатки, ребра, грудна клітина, молочні залози, ключиці, плечі, руки, лікті, предплеччя, зап'ястя, пальці рук. Витягаємо долоньки вперед, вирівнюємо руки в ліктях. Долонька виведена, в, дивиться вгору, руки розслаблені, але в ліктях не зігнуті. Перевіряємо рівну спину, продовжуємо дихати рівно і продовжуємо увагою дивитися шию, ззаду, попереду шию, підборіддя, шкіра голови, обличчя, міжбрів'я, очні яблука, язик, щелепа, Губи, вуша, ніздрі. Дорозслабляємо обличчя. І проходимося такою хвилею увагою по всьому тілу. Витягаємося від нижніх хребців вгору, нижніми хребцями, кубриком, вмощуємося в килимочок. За рахунок цього у нас з'являється таке витяжіння. Глибокий вдох, видох. Посміхаємося. Посміхаємося, розтягуємося в усмішці, посміхаємося губами, посміхаємося, тому що ми зараз можемо позайматися, тому що ми живі, що ми тут, зараз, сьогоднішньому дню. Посміхаємося своєму тілу, посміхаємося просто так. І посміхаємося один одному, з ким займаємося зараз, чи хто займатиметься з нами потім у записі. Угу. І відкладаємо свої справи, задачі на найближчі сорок п'ять хвилин для практики зі своїм тілом та емоційним станом. Відкриваємо очі, переходимо до розминки, розтираємо долоні до відчуття жару. Увага у відчуттях між долонями. І тепер цими гарячими долонями розтираємо все тіло. З таким самим відчуттям, як ми щойно розтирали долоні, ми розтираємо зараз все своє тіло. Угу. Спину розтираємо, не забуваємо максимально, наскільки дістаємо туди. Угу. Сіднички, зовнішня частина стегон, внутрішня. Наша задача е, згадати, е, які відчуття у нас в тілі, згадати, що в нас є пальці на ногах, стопа. І поступово переходимо до такого елементу самомасажу, масуємо стопи собі. Давайте у нас задача з одного боку розігріти стопу, а з іншого боку зробити собі приємно. От, тому пробуйте саме пошукати ті місця, в які хочеться занурити сильніше, розім'яти м'які частинки, розім'яти м'язи. І от в такому самостійному варіанті кожний пальчик окремо розтираємо. Можна розтирати пальці ніг. Якщо у вас є час е, попрактикувати, Стягайте з собою килимочок і приєднуйтесь, і можна просто якийсь елемент з практики е, залучити, і це вже може сприяти кращому емоційному стану. От, розтираємо собі стопу, завершуємо і переходимо до іншої стопи. Розтираємо другу стопу. Угу. Прям от е, занурюємося своїми відчуттями у стопі. От ми зараз розтираємо вже другу стопу, а ще е, доходять ніби відчуття від е, того, як ми робили щойно саме масажик на е, протилежній стопі. Пальці ніг розтираємо. Угу. І прямо так проминаємо, проминаємо пальцями, в, в, за, занурюємося у відчуття у м'язи пальцями і прям проминаємо їх. Угу. Заглиблюємося. В кожний пальчик заглиблюємося. І завершуємо. Переходимо до розминки шийного відділу. Плечі. Кругові оберти плечима назад, вперед. Свідомість у цій зоні. Увага у плечах. Угу. Голова нахили в одну сторону, в іншу. І ще. Туди, вперед-назад. Заглядаємо за спину, заглядаємо, що у нас там позаду. Якщо з'являється бажання позіхнути, позіхайте, то розтягуйте мишці, м'язи шиї, кругові оберти головою. Глибоко дихаємо в іншу сторону. Угу. Посміхаємося собі, своєму тілу. Угу. Завершимо. І грудна клітина вперед-назад. Вперед, назад. Збираємо замок руки, витягаємо ще, ще, ще руки. Прямо такі, знаєте, потягушки. Назад, руки в замок. Угу. Глибокий вдох, видох і ще раз вдох. Видох, виштовхуємо спину назад, вдох.
Видох, виштовхуємо грудну клітину вперед. Угу. Завершуємо, переходимо в бичок, розтягуємо. Наша задача продихати зараз ребра. Розслабляємо руку, рука повисла. Повисла. Ми зазвичай витягаємо руку, а тут вона у нас повисла. І розкриваємося в іншу сторону. І тепер долоньку, розвертаємо долоньку вгору і витягаємося. Долоньку ніби виштовхуємося позаду. Шию е, трошечки підтягуємо підборіддя до себе і маківкою продовжуємо штовхати себе вперед, туди, в бік руки. Лопатку відводимо назад, ще сильніше розкриваємося в ребра, глибокий вдох. Видох. В іншу сторону. Рука у нас повисла, знову нагадую. Спочатку просто розслаблена рука, просто у нас плече потягнулося сильніше, прям можна пограти так рукою трошки. Глибокий вдох, видох. І тепер витягаємо руку вперед, долоню витягаємося, виштовхуємо долоньку ніби в стіну туди. Шия розслаблена, підборіддя підтягуємо до шиї, маківкою тягнемося в бік руки. Глибокий вдох, видох, розвертаємо погляд вверх. Лопатку опускаємо нижче, лопатку верхньої руки, грудною клітиною тягнемося вверх. Вдох, видох, витягаємося, повертаємо руку назад, забираємо руку, збираємо руки в замок, оберти зап'ястями в одну сторону, в іншу. Також беремо великий палець до мізинця, розтягуємо. Ми беремо себе от в цій зоні, де у нас саме зап'ястя кріпиться до е, руки. Тобто ми не тільки зап'ястя крутимо, а от сам, саме місце кріплення. Дорозкручуємо, дорозтягуємо суглоб. Угу. В іншу сторону. Навпаки, міняємо руку. Угу. Навпаки. Угу. Кругові оберти зап'ястями. Дивіться, у нас задача зануритися увагою у цей суглоб та відчути максимально всі витяжіння, які е, вдається відчути у цій зоні. І е, наступна задача: руки в, в зап'ястя вирівнюємо, прямі руки, лікті розминаємо. І отримати задоволення від цих витяжінь, натяжінь у м'язах, всіх оцих відчуттях тілесних, які вдається зануритися, працюючи з одним чи з іншим суглобом. Завершуємо. І розігнемо стопи. Пальці ніг впираємо в килимочок і робимо такі вминання пальців ніг об килим.
Міняємо ногу. Ми вже трошки попрацювали зі стопою. Це буде зараз легше тоді. Кругові оберти стопою. Підтягуємо м'язи пресу, виштовхуємо грудну клітину вверх. Сідниці скорочуємо. В одну сторону, в іншу стопою обертаємо. Міняємо ногу. Сідниці скорочуємо. Прес скорочуємо. Маківкою тягнемося догори. В іншу сторону. Завершуємо, розтираємо до жару коліна. І кругові оберти, кладемо руки на колінну чашку, фіксуємо руками колінну чашку і кругові оберти колінної чашки. В іншу сторону. Завершуємо. Руками виштовхуємо колінну чашку назад. Прямо, ну, не робимо себе, не ламаємо, а просто такі трошечки допомагаємо собі дорозтягнути задню поверхню ніг. І виштовхуємо, виштовхуємо, і поступово опускаємося вниз. Опускаємося вниз. Одне коліно прозігнули, розігнули. Розтягуємо задню поверхню ніг. І з кожним видохом пробуємо опуститися ще нижче. Ще, ще нижче. Глибокий вдох, видох. Шия розслаблена, шия повисла. Можна похитати шию, щоб перевірити, що вона розслаблена. Завершуємо, ставимо ноги ширше. І нахиляємося посередині до однієї ноги. Нахиляємося, подихали, глибокий вдох, видох. І ще нижче, прям дотягуємося. Якщо не вдається, в принципі, має, знайдіть таку ширину для ніг, щоб вам вдавалося довирівняти колінну чашку. Не обов'язково прям головою доставати до колінної чашки, але щоб нога була рівна і була відчуття витяжіння. Вдох, видох, переходимо до іншої ноги. Колінну чашку виштовхуємо, глибокий вдох, видох. І ще нижче. Посередині. Руками прям виходимо назад, за ноги туди. Угу, колінну чашку виштовхуємо. П'ятками роз, ніби розтягуємо килимочок в сторони. Глибокий вдох на вдосі, піднімаємося вгору. Виростаємо вверх. Руки вмощуємо у сідниці і виштовхуємо. Я перейшла, щоб ви мене побачили просто. Краще як робити. І руками виштовхуємо сідниці вперед, лопатки збираємо разом, грудну клітину виштовхуємо вверх, сідниці виштовхуємо вперед.
Підборіддя підтягуємо до шиї. Глибокий вдох, видох, подихаємо трохи тут. І ще раз вдох. Видох. І не встаючи з цього положення, одну руку переміщаємо більше на поперек, щоб посередині, а другу руку піднімаємо, витягаємо в сторону. Вдох, видох.